Ви?
Виконання, перевиконання.
І я думаю, що всі члени виконкому побачили, що ми йдемо дуже гарно і працюємо на це. Якщо немає зауважень, застережень, ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Проведено бюджету Дрогобицької міської громади, це є доходів Т П Н С комісії. Ми виділяємо кошти на будинки, які були пошкоджені внаслідок атаки.
Так, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Про внесення змін до бюджету Дрогобицької міської територіальної громади. Ми не хотіли взагалі це рішення робити, але так як прийшли кошти з обласного бюджету на освітян, ми уточнили мільйон з копійками.
Угу.
Крім цього, виникло питання щодо забезпечення перевезенням мобілізованих.
Угу.
Ми вирішили двісті тисяч виконком там знімає з себе і дає сюди.
І передає. Угу.
Потім ми додамо в результаті перевиконання. І крім цього, сонячне місто було неправильно закладені кошти, ми міняємо кошти.
І ще є запитання? Так. Є ще запитання до доповідача? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Шановний пане голово, члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про надання грошової допомоги на поховання. Прошу підтримати.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступний проект рішення про затвердження подання в Дрогобицький міськрайонний суд. Дане рішення пройшло розгляд у Міській раді, отримало схвальне рішення. Прошу вас підтримати проект даного рішення.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Дякую.
Пане голово, члени виконкому, прошу підтримати рішення про затвердження переліку послуг з медичного обслуговування населення та їх вартість, які можуть надаватися за плату юридичних та фізичних осіб.
Питання, коли ви вже об'єднаєтеся?
М П. Вже е, подано проект рішення і е, практично, якщо буде позитивно прийнятий, то на протязі трьох місяців до першого грудня має відбутися повна реорганізація.
Звичайно. Добре, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, виноситься проект рішення сесії про виконкому, перепрошую, про вирішення питань, пов'язаних із захистом прав дітей.
Є зауваження, застереження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступний проект рішення про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройному конфлікту.
Угу. Зауваження, застереження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Проект рішення сесії про зняття з малолітньої дитини статусу дитини-сироти.
Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Виносимо на ваш розгляд проект рішення про розгляд заяви про вихід членів особистого селянського господарства Волошанської Марії Васильівни, мешканки, мешканки села Супниця.
Е, Шановні члени виконкому, старости, є зауваження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
На ваш розгляд виноситься проект рішень про затвердження положення карти жителя Дрогобицької міської територіальної громади.
Е, Зауваження, застереження. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Наступне про погодження місця розташування відкритого літнього майданчика біля закладу ресторану господарства в місті Дрогобичі, вулиця Мала.
Це білося то, що у нас були цей на минулому виконкомі і були питання.
Так.
Вже зараз поставили і продемонстрували, що там нема проїжджої частини, що все якби нормально і вроді би гарно воно вписалося.
Для прохідної частини там достатньо місця і для колясок.
Так, місце добренько.
І
Ну, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
про погодження розміщення намету цирку Шапіто з Зірки України на вулиці Соломи Ставок у місті Дрогобич.
Це до Дня Незалежності, так, вони хочуть провести цей.
Це до Дня
А чому
Ну,
Незалежності.
вирішили там?
прошу, а це вирішила
У нас
Ви вирішили біля Шевченка?
міська рада. Міська рада, то сесія.
у нас є виділена земельна ділянка.
Ой,
Ні, ні, це ми сесію виділено на саме те локації, тому що були у нас і скандали і за Шевченка, що ми тоді терміново, тому було е, надано декілька проєктів, і сесія вирішила, що на цьому місці буде.
Сесія.
Це раз. Друге, я би хотів сказати, що <clears throat> я ніяк не можу зрозуміти, що ми е, чекаємо дозволу, і дозволу не надається, бо ми звернулися до військової адміністрації районної. От, дозволу поки що немає, ніякої відповіді немає, але це свято для дітей. І я на всіх говорю, що хлопці гинуть для того, щоб наші діти були щасливі. Тому я не розумію, чому до сих пір немає, але то таке, ми, ми <clears throat> не можемо приймати своє рішення, а там далі, ну, якщо буде заборона, то буде заборона. Якщо не буде заборона, то буде працювати. От і все. Але ще раз підкреслюю, я не розумію. Діти не, не винуваті в тому, що це. І забирати щастя у дітей, ну, це неправильно. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне про надання дозволу на розміщення конструкції зовнішньої реклами у місті Дрогобичі для Львів холод. Мова йде про рукавичку. Вони брали такі дозвіл на змінки.
Є якісь зауваження, застереження по даному питанню? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне про продовження дозволу на розміщення конструкції зовнішньої реклами у місті Стебнику для ТОВ «Бухняк». Тобто там закінчився дозвіл, який був виданий свій час Стебницькою міською радою, а
Стебничани. Є зауваження чи немає?
Я навіть керівник якийсь дозвіл завжди дають, і там щось починає будувати. То, то, то що мова? Там про рекламу?
Ні, мова йде тільки про рекламу.
Тільки якийсь дозвіл дозволяє, зразу щось починає будувати.
Ну, розвиваються, це добре.
Ну, розвивається.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Хотів вас тут запитання, Тарас Ярославович, Леся Євгенівна, а що щось змінилося, що під час дії воєнного стану треба продовжувати, чи ну, що не
Наступний, будь ласка. Так.
Е, коли почалася війна, то було написано, що до завершення дії військового стану.
треба було? Так.
А в лютому місяці постановою передбачено перезаключити
Зміни.
Ага, зрозуміло.
договори, і тому всі рекламу, хто має да, це так, переукладаємо договори з
Да.
Протокол закінчилося?
кожним. Так, всі вони звертаються і там до півроку мають звернутися і перекласти договори на розміщення конструкції реклами.
Розумію.
І наступне.
Добре.
Наступний проект рішення про запровадження дозволу на розміщення конструкції зовнішньої, знову ж таки, зовнішньої реклами в місті Дрогобичі для ФОП Сосонької.
Плюс, плюс, ну, та
Угу.
Це продовження, так?
окей. А,
Так.
е, а той будинок, це є
Це є Жеківський будинок. Кожного місяця орендна плата за місце сім тисяч двісті гривень.
ну, дуже добре, але ну, у мене просто таке враження від реклама хороша, гарна, будинок страшнючий.
Так.
І це. Може ті кошти, кошти скерувати туди, або якось зобов'язати, або узгодити з...
Не
Ми про це піднімали питання.
Та ми, ми піднімали це попередній раз і вивчали це питання. Тобто ми не можемо звільнити від сплати орендної плати.
Ну, та зрозуміло.
Ну, і тому
Ні, та мова йде про не про те. Мова йде про те, що рекомендувати ка пе ЖЕО кошти, від, отримані від реклами, спрямувати на ремонт фасаду даної будівлі.
це вже ми, це вже ми зробили, ми вже
Нагромадити певний час.
Так.
переговорили, тому тільки,
Ну, кошти відходять в бюджет міської
Окей.
тільки таким чином.
ради, не ЖЕО.
Так. Ну, але треба, щоб департамент, вони звернулися, щоб тоді.
Можна і, ну, може і не надати, правильно? То за те, що ми надали, може вони і посприяли трошки.
Ну, ми можемо не дати, ми все одно ж не отримаємо орендної плати.
Ну, так.
А, то той будинок, де колись клуб чи там, чи проскочив.
Так, так. Але, але це от пам'ятаєш не то, що ми підняли.
Проскочив, той будинок доїхав. Там буде рекламу не було. Бачиш, пам'ятаєш, ні?
Але пам'ятаєш, ставлю на голосування, бо ми зараз ще якісь подробиці там знайдемо. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Михайло Васильович не було.
І е, наступне проект рішення щодо скасування дії дозволу про розміщення зовнішньої реклами.
Але, але є.
Мова йде про електронне табло на площі Замкова гора.
Угу. Угу.
Це заявник звернувся у зв'язку з технічними причинами, що унеможливлюють використання рекламного табло.
Все, добре, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Дякую.
Доброго дня, пане голово, шановні члени виконкому. Перше питання про зарахування громадян на квартирний облік у виконавчому комітеті Дрогобицької міської ради, включений в список осіб першочергового та позачергового одержання житла.
Добре, є зауваження, застереження?
Це військова черга, військові там доносять довідки, хтось має поранення, хтось ще щось, і вона фактично плаваюча. Тому ми її постійно після комісії розглядаємо і вносимо на, на виконком.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне питання про видачу ордерів внутрішньо переміщеним особам для проживання в житлових приміщеннях з фонду житла Дрогобицької міської ради, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на вулиці Фабричній, шістдесят один, вісім, приміщення один в місті Дрогобич.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне питання про видачу ордерів внутрішньо переміщеним особам для проживання в житлових приміщеннях з фонду житла Дрогобицької міської ради, призначеного для тимчасового.
Є зауваження, застереження. Ну, ми то, то, то саме на коли повернемося. Хто за?
Так.
Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Про продовження строку надання житлового приміщення з фонду житла Дрогобицької міської ради, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на вулиці Мельника А, будинок чотири А, квартира п'ять, місті Стебнику. Це люди, які продовжують кожен рік заяву.
Ставлю на голосування. Так, так, я зрозумів. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується наступні проекти рішень про надання дозволу на впорядкування благоустрою з метою облаштування заїзду до тимчасових споруд на вулиці Куликова.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне питання про надання дозволу Тарновецький на впорядкування благоустрою частини території з метою влаштування заїзду на вулиці Вітівська Гора. Там є у вас дві заяви, одна за, друга проти, є жінка,
Жіночка
Так.
яка проти влаштування, і інші ті, що пропонують, кажуть, що їм буде зручніше.
попросила.
Тарас Ярославович, я ж хіба не маю зауважень. Дивіться, там є такий пункт, ми вже з вами обговорили після письмового дозволу. Дозволяти будуть департаменту оформити тільки з того моменту, якщо буде погоджена схема дорожнього руху, і буде на це якийсь документ, щоб потім
Потім не було так.
Ага.
ніяк. Я зараз заявляю, що тільки в такому випадку.
По Вітязькій горі ще одна конфліктна ситуація. Друзі розглядали.
Ну, Вітязька гора там всі складні заїзди, то не одна вона.
Там море.
Так, так історично склалося.
Давайте говорити. Історично дійсно склалося, що
Просто
Так,
тому що
в жінки свої аргументи, в одної сторони вірніше свої аргументи, в іншої свої, вона зараз присутня тут.
ну то вони всі знають.
Так а що там? Там, виходить, нема заїзду до земельної ділянки, так?
Є, але от відповідно до тої схеми, якщо ми побачимо, заїзд йде попри оцей будинок, попри вікна. Бачите? Там сходова, сходи виходять, ото зараз існуючий заїзд.
Так.
Вони пропонують зробити от Відступити від тих вікон того заїзду і зробити той, що є.
А не до другого будинку.
Ну, ну ближче, не, не так близько, але ближче, але ті ніби не проти також. Ну,
Жінка була на, жінка була на прийомі.
Вона проти, жінка проти.
Та старша
Може, хай пояснить.
Там зменшується? А чого вона проти?
А яка, яка її аргументація?
Так, є. От чому вона проти?
Чому через мій город?
Вона була на прийомі першого заступника.
Так.
Довго розбирали то питання, рекомендували їй прийти на виконком і пояснити.
Зрозуміло, а аргумент, аргумент чому проти? Що порушує її права в якийсь спосіб?
Там вона садить город.
Ну, але то ж не її город.
Але це, ну, то
Вона самозахват зробила, їй тюрму сидить.
Я, я знаю, Тарас Ярославович. То не до мене питання.
Я, я розумію, ну, але в людини совість є і ще бути проти. Ну, я просто не розумію. Розумієте, я не знаю ні одну, ні другу сторону.
Я так
Але мене виносить то, що людина зробила самозахват землі, не платить ні оренду, нічого, і ще й виступає проти чогось. Вона ще має совість виступати проти чогось, розумієте? Ну, мені то в голову не вкладається.
Нормальну пропозицію.
Абсолютно. Ставлю на голосування. Хто за? Шановні, ставлю на голосування. Хто за? Е, утримався проти одноголосно. Все. Я, я не розумію того, чесно не розумію. Ну давайте, ну, у нас там магазини є, у нас там є це, ну то хочеться щось тою вулицею зробити. А хтось собі мені проти. Ті взяли, е, поки Адам жив, е, зробили нормальний, був прохід, було все, люди, не було скандалу. Прийшли, а я проти. Це мій огород незаконно, знову ж таки, незаконно захватили, це моє, і, і, і мені, і ми будемо судитися дотепер. Розумієте, я цього ну, не розумію тих людей. Що там на Витівській горі, там вроді би нормальні цибульники завжди жили. Ну абсолютно нормальні люди. Що тепер сталося?
Там жили бідні жиди, вони завжди казали, що мали нічому, ті вже його відкрали.
Ага, ясно.
Фраза лишилася.
І фраза залишилася.
Це унікально.
Це унікально.
Освободителі жили.
А, ясно, добре, але ну, я ще раз кажу, шановні члени виконкому, я не розумію тої постановки питань, коли людина, не маючи ніяких прав, порушуючи сама законодавство, яка повинна, по-моєму, стаття вісімнадцять Кримінального кодексу, самозахват землі, повинна відповісти за це, а вона ще качає права і чимось незадоволена.
У мене, мене інша пропозиція, Тарас Михайлович. Давайте е, окремим рішенням виконкому звернемо увагу зараз е, інспекторам з благоустрою Андрійовичу.
Так.
Вийти інспекторам з благоустрою, звернути увагу на питання самозахоплення землі.
Земель. І все. Дійсно. Давайте по-іншому. Ну, це ж серйозні порушення.
Е, дивіться, прокуратура, ми засаджуємо, пробуємо щось там зробити, то прокуратура зразу порушує е, кримінальні справи і правильно робить.
Але просто немає.
То чому ми це в місті не робимо на таких маленьких клаптиках, щоб ліквідувати ті всі конфлікти? Добре, наступне, будь ласка. Дякую. Наступне.
Про надання дозволу Городнову на проєктування благоустрою з метою влаштування заїзду до будинку володіння Трускавецька, тридцять три, там, де будівельний магазин.
Угу. Є зауваження, застереження, шановні члени виконкому? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Про облаштування благоустрою території скверу борцям за волю України імені Тараса Коваля в селі Раневичі з старостою погоджено.
Є зауваження, застереження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступні стандартні рішення про переведення садових будинків.
Добре.
Про переведення садового будинку громадянці Кирилі Громадянові.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. А яка причина от все-таки переведення?
Вони можуть
Прописати собі.
Отримати комунікацію.
прописати, вони отримують статус житлового будинку, який надає право прописки, ну, оформлення права власності.
Ага. Я зрозумів.
Отримати комунікації.
Та, не, не, утримання газу, бо фактично вода і каналізацію можна робити, а от газ в садових товариствах заборонено.
Газу, так? Світло є.
А вони, а вони, коли житловий будинок, вони можуть собі, мають право провести газифікувати.
Добре, я зрозумів. Добре. Ставлю на голосування.
Наступне таке ж рішення
Отак. Хто за? Одноголосно. І таке ж рішення ще одне, так?
Лопушанський. Ще два.
по, е, значить, по Лопушанському Василю Ярославовичу таке
Лопушанський.
Так.
ж рішення.
Голосуй.
Голосуємо.
Ставлю на голосування. Хто за? Так, Лопушанський. Так, так, так.
І, і останнє Савенюк.
Лопушанський ви шукаєте. І останнє, так, Соломія. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, прошу підтримати проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого номер дев'яносто п'ять про присвоєння поштових адрес житловим об'єктам нерухомого майна, обслуговуючого кооперативу правоохоронного.
Угу. Ставлю на голосування.
Я перепрошую, а яка причина?
Хто за?
Е, в тамтому попередньому рішенні було, де метри квадратні написано дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять кома дев'ять, але у всіх офіційних документах, актах, техпаспорт пише двадцять дев'ять тридцять один кома дев'ять. Просто неправильно описали до всіх офіційних документів.
Ну, ставлю на голосування.
Треба внести зміни.
Хто за? Одноголосно. Будь ласка, Дучкава.
Проект рішення про затвердження плану облаштування
Військовослужбовців на природу Дрогобича міської територіальної громади. Необхідність їх розроблення та затвердження зумовлена дійсними зверненнями членів сімей полеглих військовослужбовців щодо випадків хаотичного встановлення блокпостів на алеї.
Е, е, шановні члени виконкому, питання надзвичайно серйозне і надзвичайно важке. Я поясню чому. Дуже багато родин приходять і плачуть, прямо плачуть, за те, що кажуть, а що у нас син менший герой, чи він гірший, чому в нього пам'ятник такий, як ми всі домовилися, а хтось собі ставить такий величезний за мільйони гривень. Чому всіх прапори стоять на одній висоті, а у когось вище і так далі, і тому подібне. Чому ви робите таку різницю? Я пробую пояснити, що ні жоден член виконкому, ні один дрогобичанин не робить різницю. Роблять різницю деякі родичі. Як вони, ті родичі, потім будуть в очі дивитися всім решта, навіть священники приходять і роблять нам зауваження. Тому ми приймаємо такі положення. Для нас всі герої, хто віддав своє життя за Україну, одинакові. Ми різницю між ними не робимо і робити ніколи не будемо. І якщо хтось хоче робити різницю, нехай собі ховає десь окремо, але не на Алеї Слави, не там, де поховані всі люди, щоб потім ми від батьків, від родичів, від близьких е, слухали такі е, зауваження. Тому я дуже прошу перетримати це, передати це на всіх рівнях, обговорити це питання дуже серйозно і все-таки зобов'язати вас, що якщо вони хочуть якось відокремитися на Алеї Слави, це не для Алеї Слави. На Алеї Слави у нас все стандартно і все буде захоронені відповідно наших положень. Це я прошу всіх доповісти, особливо це стосується департаменту і стосується вас, ті, що працюють. Для нас всі воїни одинакові. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую всім членам виконкому. Дякую все. Що ви заперечуєте свій час, бачите.
Ще ні.